Вітаю, друзі! Як завжди, радий нашій зустрічі. Сьогоднішній ефір я записую з Трускавця, де знаходжусь на реабілітації. Війна просто так не минає, вона залишає сліди, тому ветерани іноді змушені займатися своїм здоров'ям. Сьогодні будемо говорити про подію, яка особисто мене дуже турбує. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, яку пастку нам знову готує Офіс Президента. Перед тим, як розпочати, я традиційно запрошую всіх глядачів, які ще не підписалися, підписатися на мій канал, бути десь поряд і обов'язково приймати активну участь в обговоренні тем, які пропонуються на цьому каналі. Дуже скоро, в цьому місяці, а як повідомляють офіційні джерела, прямо на початку серпня відбудуться міжнародні переговори по мирному урегулюванню війни в Україні. Це ще називають самітом, який пройде в Саудівській Аравії. І я хочу розібратися, що нам очікувати від цього саміту, куди нас веде Єрмак, яку він Зеленським задумав гру. Бо мене дуже насторожують деякі моменти, про які зараз я вам хочу сказати. Ну, по-перше, сама назва цього заходу – міжнародні переговори по мирному урегулюванню війни в Україні. Тобто навіть і в назві не йдеться про перемогу України, про капітуляцію Росії. Натомість нам пропонують мирне урегулювання. Це означає, що у такий спосіб українська влада буде шукати компроміс з агресором, тобто з Росією. Бо якщо було б інакше, то назва звучала геть по-іншому. І в ній би йшлося про перемогу і повернення всіх окупованих і анексованих територій додому на наших умовах. Наступний чинник, який я взагалі відмовляюсь розуміти. Спікером цього заходу є голова Офісу Єрмак. Він його анонсує, він його коментує. А хто він? Людина, яка не має жодних повноважень як державний діяч. Не те, щоб коментувати, навіть думати про такі заходи. Але ж він у перших рядках всіх світових видань. Зайдіть на Вашингтон Пост і ви побачите, що це Єрмак. Навіть не кажуть, що це Україна, це Єрмак організовує цей саміт. До речі, цей захід вже є третім етапом цієї плеяди по мирному урегулюванню. І саме цей етап планується бути останнім. Тобто на цьому саміті, на цих міжнародних переговорах, які організовує Україна і Саудівська Аравія, скоріш за все, буде прийнято остаточне рішення по долі України. Хто на ньому приймає участь? Радники з питань національної безпеки, політичні радники лідерів країн, які запрошені на цей саміт. Треба сказати, що Росія не запрошена. І це анонсується як велике досягнення організаторів цього заходу. Наступне, я розумію, що потрібно консультуватися з партнерами, але ж я ніяк не можу второпати, чому Україна має просити дозвіл у наших партнерів, у країн світу на звільнення своїх територій від агресора. Чому ми маємо узгоджувати це питання, якщо ми вже палили цю землю, свою землю кров'ю наших синів і доньок? Тим не менш, Єрмак займається саме цим. І саме це мене найбільш бентежить, тому що тут я бачу якесь подвійне дно. Виступаючи перед журналістами Вашингтон Пост, голова Офісу президента Єрмак заявив, що на цих міжнародних переговорах будуть додержані всі вимоги і норми статуту О О Н. І тут випливає наше українське «але». Єрмак додає, але ж ці переговори пройдуть з урахуванням інтересів партнерів. Що це таке? Про які інтереси партнерів на території України, яку окуповує Росія, вбиває наших громадян, може йти річ? Але ж Єрмак вставляє цю фразу, і вона, повірте мені, не просто так. На цьому заході буде присутній представник Америки Салліван. Один з чиновників Білого дому, залишаючись анонімним, повідомив газеті «Вашингтон Пост», що Салліван туди їде для того, щоб вирішити делікатні питання. Тепер зв'язуйте. Єрмак каже про інтереси партнерів, не України, а партнерів. А ми розуміємо, що у Єрмака в партнерах Росія, а Салліван їде туди для того, щоб вирішити делікатні питання. Що це за питання? Чому влада нам, народу, не розповідає про якісь делікатні питання, які стосуються нашого життя, нашої державності і нашої незалежності? На цьому саміті будуть обговорюватися десять пунктів, які запропонував президент України Зеленський. Скажу відверто, мені подобаються ці пункти, бо вони говорять про те, що спочатку Росія має вийти з України, вивести всі війська, а потім вже будемо говорити про умови подальшого існування. І от саме це, наче Єрмак намагається презентувати світу і вмовляти світ, щоб той погодився з цими десятьма пунктами. Що це за бред? Чому ми маємо тут стояти на колінах перед світом і вмовляти його, щоб нам дозволили боронити свою Україну?
Мені цікава була реакція Росії, а там взагалі кінокомедія. Виступає Пєсков і каже, ми знаємо, що там буде проходити в Саудівській Аравії саміт, але ж ми взагалі не знаємо, про що там будуть люди говорити. Ми не знаємо порядку денного, тому ми почекаємо результатів. Шановні, це говорить Пєсков, який представляє Путіна, у якого в кожному майже кабінеті на Банковій сидить свій агент. І Кремль офіційно вустами Пєскова каже, що вони нічого не знають. Ну хтось в це повірить, тому це гра. І заява Пєскова, вона в сотий раз цю гру підтверджує. Хто грає в цій грі? Стовідсотково Росія. І агенти впливу російські тут в Україні на кшталт Єрмака. А підігрують їм чиновники з адміністрації Білого дому, такі як Салліван, які своєю присутністю намагаються придати статусу цьому заходу. Але ж шила в мішку не приховаєш. Після Пєскова виступила речник Міністерства закордонних справ Росії Захарова, яка спалилася просто відчайдушно. Вона прямо заявила, що цей саміт покаже всьому Заходу безперспективність десяти пунктів Зеленського. І на мій погляд, це більше схоже на правду, що цей саміт, ці міжнародні переговори, які ініціювала Україна, відбуваються з однією метою – м'яко, без будь-яких потрясінь відійти від формули президента Зеленського, в якій значиться десять пунктів. Я вчора поспілкувався з людиною, яка знається на цих питаннях як на міжнародному рівні, так і тут всередині України. І задав єдине питання. Чому такі заходи проходять не під головуванням міністра закордонних справ України Кулебою або секретаря ер ен бе о України Данилову? Чому такими серйозними справами під час війни займається Єрмак, завдання якого лише розставляти стакани на столах і розкладувати папірці в Офісі президента України? Яке він відношення має до цих справ? І ця людина мені, навіть і не задумуючись, відповіла, що цей захід, який невдовзі відбудеться в Саудівській Аравії, готує Єрмак разом з Росією. Але ж для того, щоб бути об'єктивним, пропоную розібрати ще одну версію, за якою можуть розвиватися події на цьому саміті. Є ймовірність того, що Путіна вже настільки дожали, що в Росії внутрішні проблеми вже зашкалюють і правляча верхівка просто не може вже вирішувати їх, паралельно проводячи бойові активні дії на українських фронтах. Але ж якщо, наприклад, з боку президента України Зеленського пролунає Вимога до Путіна щодо виводу російських військ з території України, причому з цієї території, із Донбасу, і з Криму, то погодитись з такою вимогою Путіну не дозволить просто його гордість. Бо як це так? Так низько впасти, щоб прислуховуватись до якогось там президента України. А от якщо якісь там європейські країни порадять Путіну піти з України, ну це так якось м'якенько, ладненько і можна сприймати і брати до виконання. Бо це для Путіна буде не образа. Ну, є така версія. Але ж я в неї не вірю. Бо якщо б головні гравці в українському питанні хотіли би перемоги України, то не потрібно було б збирати ці саміти, тим більше, які організуються Єрмаком. Питання Путіна вже було б давно вирішено на користь всього світу і України. Отже, підводимо підсумки. Зараз я висловлю свою думку, як я це бачу, з урахуванням тієї інформації, яку я отримую з відкритих джерел, в тому числі і іноземних видань. Формула Зеленського, на думку шанувальників руського миру, яких дуже багато і в Білому домі, і в парламентах Європи, не має права на життя. Але ж Зеленський її вже озвучив. І українці навіть не хочуть думати про поразку України. Навіть і після того, як Сполучені Штати, той же Байден відмовився нам надати зброю по ленд-лізу, забороняє наносити удари ракетами західного виробництва по окупованим територіям, я маю на увазі Крим, а також по території Росії, який не дає нам бойових літаків, хай горять ці еф шістнадцять, є багато інших прекрасних літаків, які можна взяти в Європі і в інших країнах світу. Але ж цим країнам світу Білий дім заборонив давати Україні бойові літаки. Так от, незважаючи на все це, українці, а також і народи Америки і Європи не сприймають ідею збереження обличчя Путіну за рахунок українських територій. І отут адміністрація президента Байдена в Білому домі сіла на розтяжку. Вони не розуміють, як вийти з цієї ситуації. Бо треба ж заявою Зеленського щось робити. Бо про ці десять пунктів почув весь світ, і їх не можна просто так викреслити. І от зараз, на мій погляд, відбувається комедія. Єрмак намагається всіми силами допомогти Путіну вийти з цієї ситуації, не просто відповсти з України, а ще й відповсти на умовах Путіна. Тому зараз він збирає оцей кагал, на якому Салліван виконує роль фону з однією метою – показати нам, українцям, що не українська влада не хоче перемоги, Що от пройшов саміт, а країни, які там були присутні, порадили українцям зберегти обличчя Путіну і віддати йому Крим, чи заморозити фронт в тому місці, в якому він зараз стоїть. І начебто тут ані Зеленський, ані Єрмак ні при чому. Так вимагає світ. А ми, українці, маємо це сприйняти як команду до дій, нахилити гриву і погодитись з цим. От саме так я бачу розвиток подій після цього саміту. Бо енергія народів не дає можливість оцим всім пропутінським шалавам вирішити українське питання за наш з вами рахунок. І я вважаю, що це вже остання спроба. Це останній удар, який намагається нанести нам, українцям, Радбез Путіна за допомогою Офісу президента. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо спробу Росії, Офісу президента, прокремлівських чиновників Білого дому і Європи вирішити українське питання за рахунок незалежності України. Можемо ми з вами з цим погодитись? Ні. Тому ми маємо витримати цей удар. Підкреслюю, це вже останній удар. Бо громадська думка народів Америки, Європи, шалена енергія від українців напроч перекреслюють всі плани прибічників Путіна, де б вони не знаходилися. І нам потрібно генерувати цю енергію, бо в неї спасіння і наше, і нашої держави. Я дуже хочу, щоб спрацював другий варіант, щоб після цього саміту Путін взяв пістолет і застрелився як Гітлер. Почекаємо його закінчення, будемо спостерігати, що відбувається в світі. Я вас буду інформувати. Друзі, якщо, не дай Боже, Єрмак приїде з цього саміту і скаже нам, що нам потрібно щось там вирішувати за рахунок територій наших, то вже ми не маємо права сидіти на диванах. Тоді вже все, тоді вже на часі. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, будьте обережні, коментуйте, ставте вподобаєчки. Я вас всіх поважаю. До побачення.